Одним з найважчих досвідів, які маємо в житті, є досвід самотності. І усі моменти, коли щось переживаєш в серці, але не маєш з ким про це говорити, бо досконало розумієш, що ніхто тебе не зрозуміє. І в такій самотності опинилася також свята Марія Магдалина, свято якої сьогодні відзначаємо. Єдиний, хто міг її зрозуміти, Ісус Христос, здається, що відійшов. Уяви собі цю її радість і відчуття свободи, коли вона почула, як Він промовляє її ім'я, і виявляється, що Він живий. І також уяви собі, що Він промовляє не лише її ім'я, але також твоє. Тому що твоє ім'я не є просто статистикою у Ісуса, статистикою усіх відкуплених людей. Для Нього кожне ім'я, і також твоє, це є окрема особа, яку Він любить.